Я майстер по виявленню прихованих витоків води. Зараз відповім на декілька запитань, які найбільше цікавлять наших клієнтів, тому прошу.
Як зрозуміти, що у стіні чи підлозі є приховане протікання води?
Є декілька моментів, які можуть вказати на те, що витік саме є в клієнта, який звернувся до нас. У нього може бути помокріння стіни, може бути відшарування щекатурки або шпаклівки. Ну і також най-, найпоширеніше це коли приходять сусіди і жаліються і кажуть, ви нас затоплюєте.
Чи можна самостійно знайти протікання води, не руйнуючи стіни чи підлогу?
Зазвичай е, протікання, воно, його не видно і, і самостійно дуже-дуже проблемно знайти.
Які методи використовують майстри для пошуку прихованих протікань?
Е, манометричний, е, тепловізійний, тобто тепловізор, е, акустичний і також е, трасуючий газ.
Це тобто за допомогою тепловізора можна знайти протікання?
Е, за допомогою тепловізора можна знайти протікання, але тепловізор він йде як допоміжний спосіб пошуку витоку води, бо зазвичай, якщо на гарячій воді вона опалення можна використати тепловізор, вода може розтікатися в різні сторони, тому цей метод може бути не, не стовідсотково точним.